Де четверка моя? О! А, він ульту заюзав! Піпець нам всім, мабуть. Що це таке? Піпець мені. О, а в тебе, бляха, звуків нема на ульти. На, поганий. На, на. Каунтер просрала. <laughs> Чому я каунтери так юзаю говняно? Ще чуть-чуть у мене ульта буде. Він нічого мені зробити не може з цією ультою. Я тупо всі скіли прожав. Зараз якийсь зараз спавниться, то й все. Мені капець буде. Ну все, я ж казав. Ну блін, ну що це таке? Йо-майо! А, я горю! Мені ульту треба! Ні, все, це капець. Ну, фу! Що таке? Що таке? Що, куди? Зараз. О, ні, ще не побіг. Що це? Чого я так повільно? Ей. Я тебе вбив! Я сильніший тебе, а ти страй! Піпець! Це довга анімація. У мене вроді теж така має бути. Ну, челік, я тебе уб'ю 100%. Ти де, главне? Во. У мене теж ульта буде. Скоро. Блін. Да, у мене є ульта, пупсик. Блін, я привикаю вже до того себе. У мене завжди є. Блін, а тройка це щось нормальне, а не каунтер. Каунтер це завжди 4. На.